Так, тему уроку записали: алгоритм опрацювання масивів. <clears throat> Тепер починаємо працювати, але спочатку не з комп'ютером, а з зошитом. Тобто, що нам треба зробити? Що нам треба зоби- зробити? Програма матиме ось такий вигляд. Зараз, так, так. Е, Про що вона буде? Про що вона буде? Наше завдання – створити програму для розв'язування, розв'язування квадратних рівнянь. Спробуємо зробити таку, ну, більш-менш просту. Більш-менш просту. І, відповідно, алгоритм. Що нам треба зробити? Що ми з вами зробимо? Перший пункт найпростіший, який ви вже вмієте робити. Розв'язати рівняння, ну або задачу на папері. Навіщо ми це робимо? Навіщо ми це робимо? Зараз все поясню. Так, записуємо умову рівняння: два ікс в квадраті мінус двадцять вісім ікс плюс дев'яносто дорівнює нулю. Ну, ми поки що теорему Вієта, як і іншим класам, я вам спробуємо, коротше, наступного разу розписати за теоремою Вієта. Сьогодні нас цікавить поки що дискримінант. Але для того, щоб з'ясувати, ну, тобто розв'язувати через дискримінант, нам треба знати, чому дорівнює коефіцієнт А, чому дорівнює коефіцієнт Б і коефіцієнт С.
Коефіцієнт А два, Б мінус двадцять вісім і С дев'яносто.
І це дев'яносто. Так. Далі. Ну, а далі шукаємо дискримінант. B в квадраті
Мінус, мінус двадцять вісім в квадраті відняти чотири помножити на мінус двадцять вісім і на дев'яносто. Знак буде плюс.
мінус двадцять вісім в квадраті, мінус чотири на два і на дев'яносто. Ну, давайте так, щоб ми не на, ми зараз не на математиці, тому я вам буду трошки допомагати, тому що я це вже робив. двадцять вісім в квадраті, сімсот вісімдесят чотири, мінус чотири на два на дев'яносто, сімсот двадцять. Тобто тут у нас нормальні корені вийдуть. Тут у нас вийдуть нормальні корені. Дорівнює. Дорівнює
Корінь шістдесят чотири – вісім.
шістдесят чотири і, відповідно, корінь з дискримінанта дорівнює вісім.
Корінь з дискримінанта дорівнює корінь з шістдесяти чотирьох і дорівнює вісім. Тепер перший корінь. Формула яка буде? Спочатку формула
Б поділити
двадцять вісім
мінус b плюс корінь з дискримінанта на
дискримінанта
Поділено на два.
два а.
поділити
На два а. Так, двадцять вісім
х два мінус b
плюс вісім поділити на два помножене на два. Так?
на чотири.
Що вийде? Подумайте, що вийде.
дев'ять.
дев'ять.
тридцять, тридцять шість на чотири виходить дев'ять, правильно. Другий корінь все так само, тільки що змінюється?
Знак, ну, двадцять вісім мінус.
Знак мінус.
Мінус. Мінус.
двадцять вісім мінус вісім на чотири. двадцять на чотири. п'ять.
п'ять.
два на два. двадцять на чотири дорівнює п'ять. Зали це рівняння на папері. Тепер, навіщо ми це все зробили? Навіщо ми це все зробили? Навіщо ми розв'язали рівняння на папері? Пояснюю. Друге, що ми, що нам треба зробити? Друге, що нам треба зробити? Визначити, що ми зробили. Визначити, що ми зробили. Окрім умови, буде А. Окрім умови. Перше, що ми зробили? Ну, тобто, в нас є умова, що ми після зробили?
Розписали значення.
Визначили, правильно, визначили. Визначили коефіцієнти А, Б та С. Далі. Наступне, після того, як визначили, що зробили?
Порахували дискримінант.
Обчислили дискримінант. А тепер дивіться. Обчислили дискримінант. А тепер дивіться. Справа в тому, що, ну, обчислили ми дискримінант, у нас вийшов додатній, два корені, все чудово. Але у дискримінанта є декілька, ну, тобто, є декілька випадків. Коли дискримінант буде більше нуля, в такому випадку скільки буде коренів?
Два кореня.
Два корені. Далі, якщо дискримінант дорівнює нулю,
Один корень.
один корінь або два однакових. Тобто один корінь або два однакових просто. І якщо дискримінант менше нуля,
Немає таких значень.
Немає коренів тоді. Якщо дискримінант менше нуля, таких коренів немає. Далі. Ну, тепер дивимося на наше рівняння. Ми знайшли дискримінант. Далі, після того, як ми знайшли дискримінант, ми знаходили корені. Тобто, в залежності, ну, в принципі, там особливо в залежності не буде. Запишемо, давайте так, знайти корені рівняння. А там будуть вони чи не будуть, нехай програма це з'ясовує. Нехай це з'ясовує програма. Ну і після того, як ми визначили все, що ми зробили, то нам треба написати код програми та перевірити її виконання. Що ми зараз і зробимо. Тепер розпочинаємо розв'язок нашої задачі. Тобто спочатку у нас програма вже зовсім дуже велика. Так, квадратні рівняння. Звертаю на вашу увагу на те, що пробіл в назві поставити не можете. Не прочитає потім, ну, тобто видасть помилку. Програма видасть помилку. Далі. Починаємо. Які змінні нам будуть потрібні?
А, Б, С.
А, Б, С. Після того, як знайшли А, Б, С, що далі шукаємо?
Обчислюємо дискримінант.
А дальше дискриминант находим.
Дискримінант. І після того, як знайшли дискримінант,
Знаходимо корені.
корені ікс один, ікс два.
Знаходимо корені. ікс один, ікс два.
Ставимо, оди, ставимо тип даних real, тобто всі дійсні числа. Чому? Тому що, ну, не від, знаєте, як, не, не завжди в нас будуть точні, ну, тобто корені цілими числами. Тому краще буде поставити real, щоб потім було зручно це все заповнити. Далі розпочинаємо. Далі ми починаємо нашу програму. І так, з чого ми розпочинаємо? Ми розпочинаємо з того, що ми будемо вводити Так, так, нехай буде в нас якесь запрошення невеличке. Введіть коефіцієнти А, Б та С. Закриваємо лапки, закриваємо дужки, поставили крапку з комою.
То бишь она, то бишь она нам потом будет решать дискриминант, уравнение дискриминанта.
Введіть. Ну, потім, звичайно, потім у нас... Ні, нам нічого розв'язувати, нам треба ввести коефіцієнти. І все. Все інше програма сама зробить.
А, и все? И дальше она сама?
Ну, все інше сама зробить. Зараз подивимося. Зараз ми на це подивимося.
Это будет на алгебре очень удобно.
Ну, в минулому році ще було б зручно, зараз вже навряд чи. По-перше, по-друге, ми то дискримінант на екран не будемо виводити, щоб не було все так просто. А то ще дискримінант, якщо виведемо на екран, ну, вибачте, то вже зовсім буде. Хоча можна спробувати. Можна спробувати і дискримінант вивести на екран. Далі. Тепер, які ми введіть коефіцієнти, тобто, якщо ми написали для запрошення для нас же, введіть коефіцієнти А, Б і С. Відповідно, давайте так, щоб воно було на кожному рядку. Так, так. Readline. Тобто те, що ми вводимо з клавіатури. З клавіатури ми вводимо А, з клавіатури ми вводимо Б, і з клавіатури ми вводимо С. З клавіатури ми вводимо ці три коефіцієнти. Більше нічого з клавіатури ми не вводимо. Так, поки що вікно виводу нехай буде менше. Далі, тепер, після того, як ми ввели три коефіцієнти, далі ми обчислювали, тобто після того, як ми їх з'ясували, далі ми обчислювали дискримінант. Тобто дискримінант у нас двокрапка дорівнює, присвоїмо йому значення. Дивіться, b в квадраті краще буде прописати як b помножити на b. B помножити на b. Мінус чотири а c помножити на а помножити на c. Тобто, дивіться, я ще раз вам нагадую, що Паскаль не розуміє, тобто, якщо ми пропишемо просто чотири а c, він не розуміє, що це таке. Тобто, він не знає, що з ним робити.
Он просто, он просто все сложит и отнимет у B на B.
Ну от, я ж так. Тому я ж кажу, краще прописати саме ось таким чином. Усюди ставимо обов'язково помножити. <clears throat> Тепер, для того, щоб спростити нам трошечки програму, для того, щоб не розписувати, не робити багато розгалуження, ми зробимо розгалуження в дві частинки. Тобто, яким чином це буде виглядати? Яким чином це буде виглядати? Дивіться, от є у нас певний дискримінант. Є дискримінант, так? Секунду, я випадково.
Закрив. Є певний дискримінант, так? Якщо дивимося ми на наш дискримінант, взагалі, взагалі, він розгалужується на три частинки, так? Тобто дискримінант більше нуля, дискримінант, це не можете не записувати поки що, дискримінант дорівнює нулю і дискримінант менше нуля. Але я вирішив його скоротити. Спрост-, ну, точніше, не скоротити, спростити його трошечки, ось цю умову. Яким чином? Яким чином? Дивіться, можна спростити за таким, таким чином, розподілити, дві стрілочки поставити. І у нас є два випадки. Є корені і немає коренів. І немає коренів. За якої випад... за якої умови корені є? Якщо дискримінант буде більше або дорівнює нулю. Ну і відповідно, немає коренів, якщо дискримінант менше нуля. Якщо дискримінант менше нуля. Тобто ось таким чином це буде виглядати. Тепер, що стосується нашого дискримінанта. Ми знайшли дискримінант, а далі ми з вами, коли записували алгоритм, ми з вами, я вам казав, визначили коефіцієнт, обчислили дискримінант, а далі ми прописували три умови. Зараз ми зробимо дві умови. Якщо дискримінант більше або дорівнює нулю. Якщо дискримінант більше дорівнює нулю, тоді, тоді ми виконуємо цикл. Тоді begin, ми виконуємо цикл, тобто шукаємо корені. Крапка дорівнює. Шукаємо корені. Тепер дивіться, на що треба звернути увагу. Обов'язково чисельник та знаменник беремо в дужки. Тобто мінус b плюс корінь S Q R T в дужках з дискримінанта, дужки закриваємо, дужки закриваємо, поділити на два помножене на а. Теж він не розуміє, що таке два а, тому два помножити на а. Тепер, чому ми це все взяли в дужки? Тому що Паскаль, якщо ми це запишемо без дужок, це можете не записувати те, що я нижче пишу, тобто мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на два помножене на а. Я вам зараз покажу, звичайно, ну, тобто на папері, яким чином це виглядає. Якщо це записати без дужок, дивіться, як він його прочитає. Він не розуміє, де в нього чисельник, де в нього знаменник, тобто матиме це приблизно ось такий вигляд. Матиме це ось такий вигляд. Ми беремо перший корінь, наприклад, і обчислюємо. Мінус b плюс корінь з дискримінанта Далі поділити на два помножене на а. Так? Тобто він запише двадцять вісім плюс корінь з дискримінанта в нас був вісім, поділити на два і помножити на, і помножити на а, тобто по, на два.
Воно спочатку поділить тоді або помножить.
Він спочатку, так, правильно, він спочатку поділить це чотири, помножить це вісім. Тобто зробить ви і виконає ось таким чином. Зрозуміло, чому тепер? Тобто він, він не розуміє, де в нього чисельник, де знаменник. Він буде виконувати ось таким чином дії просто по порядку. Ну, тобто спочатку, звичайно, що ділення зробить, а потім вже... А так ми йому прописали, що в нього ось це чисельник. Так ми йому написали, що в нього ось це чисельник, а ось це, там де два помножити на а, це знаменник. Ось таким чином. Далі. Далі. Тепер, після того, як ми це все зробили, те, все те саме, тільки тепер з другим коренем. Тільки тепер з другим коренем. Мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на два, помножити на а. Крапку з комою, до речі, не забуваємо. То я тут після першого кореня не поставив. Не забувайте крапку з комою. Тут не треба, тут усюди, начебто всюди є тепер. Так, записали. Відповідно, завершуємо цикл.
Ігор Леонідович, а там мінус?
Завершуємо цикл, да.
Е, В другому корені там мінус.
А, мінус. Я плюс ще раз написав. Правильно, там же мінус. Я ще раз вирішив плюс написати. Так, цикл пошуку коренів завершуємо. Тобто, якщо він шукає корені, зробили. Далі, тепер дивіться, якщо дискримінант більше або дорівнює нулю, треба цього, він шукає корені. Тепер, а де ж записуємо нижче? Інакше. Інакше. Вивести на екран надпис, що коренів немає. Вивести на екран надпис, що коренів немає. Тобто, тобто в цьому циклі він пошукав корені, він їх знайшов. Якщо дискримінант менше нуля, ну, відповідно, в нього зали... або одне, або інше. Тобто, якщо більше або дорівнює нулю, виконав дію, якщо менше нуля, йому просто треба інакше вивести на екран, що коренів немає. Тобто, навіть нічого обчислювати не треба. Нічого навіть обчислювати не треба.
Тепер перевіряємо її виконання. Так, натиснули «Виконати». Введіть коефіцієнти А, Б і С. Ну, введемо ті, що в нас були спочатку. Хоча усі три випадки ми розглянемо. два, далі мінус двадцять вісім і дев'яносто. І дев'яносто. Все зробили, але нічого не сталося. Чому?
Що в нас будуть цілі числа.
Е, ні, не через те, що... А, по-перше, Real, Real може виводити і цілі числа, йому все одно. Тепер, тобто, це якщо, ну, тобто, дійсні числа, вон, він виведе будь-які числа. Тепер, правильно, через те, що не вистачає ось такі два рядочки. ікс один дорівнює. Ми не вивели на екран корені нашого рівняння. Ми не вивели, не вивели на екран корені нашого рівняння. Write line ікс два. Так, кому ікс два. І ось тепер він нам виведе корені рівняння. Тепер він нам виведе корені рівняння. Давайте подивимося. <clears throat> Тепер. Тепер введіть два, мінус двадцять вісім і дев'яносто. Дивіться, ікс один дорівнює п'ять, ікс два, о, ікс один дорівнює дев'ять. Перший корінь, давайте я вікно виведення трошки більшим зроблю, щоб, може, краще буде видно. І тут його трошечки ось так. Так, ікс один дорівнює дев'ять, ікс два дорівнює п'ять. Такі корені в нас виходили?
Такі.
Такі. Тепер, що стосується, що стосується інших коренів рівняння. Так, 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 так. Тепер дивіться. Дивіться. Зараз ще з вами розглянемо два випадки. Якщо однакові корені, якщо, відповідно, їх немає. Я спеціально готував такі рівняння, щоб розглянути. Дивіться, ну таке доволі просте рівняння. В принципі, і за теоремою Вієта можна було б розв'язати. В принципі, це в нас х в квадраті мінус шість ікс плюс дев'ять, тобто воно згортається до формули скороченого множення квадрат різниці. Тобто його можна згорнути х мінус три в квадраті. Відповідно, з цього можна зробити висновок, що корінь урівняння буде лише один. Ну і дискримінант, якщо ми обчислимо тридцять шість мінус чотири помножити на дев'ять. Тобто тридцять шість мінус тридцять шість дорівнює нулю. <clears throat>
Игорь Леонидович, а теперь стало интересно, а можно ли это сделать, применять не только к формулам алгебры, а и к формулам геометрии?
Е, перевіряємо в Паскалі на програмі, чи працює дійсно, чи ні. Які будуть корені. Так, введіть А, Б і С. один, мінус шість і дев'ять. Тобто дивимося, корені рівняння будуть однакові, і це буде число три. Ну, тобто, або один корінь, або два однакових. Або один корінь, або два однакових. Так, і останнє. І останнє, дивіться. Останнє рівняння я вирішив теж доволі просте зробити. Х в квадраті мінус чотири х плюс п'ять дорівнює нулю. Тобто це те рівняння, в якому не розв'яз... ну, тобто в якому коренів не буде. Чому? Тому що дискримінант шістнадцять мінус чотири помножити на п'ять. Тобто дискримінант виходить у нас шістнадцять мінус двадцять мінус чотири, що буде менше нуля. Що буде менше нуля. В такому випадку, в такому випадку, так, ну, рівняння записали, давайте розглянемо. Давайте розглянемо. Ще раз натискаємо «Виконати», вводимо коефіцієнти один, далі мінус чотири і п'ять. Як ви бачите, він нам знайшов, ну, тобто він порахував дискримінант, вирішив, що він менше нуля, і вивів нам надпис, що коренів немає. Ось таким чином, от, да? Якщо не повне. От нех... Давайте зробимо ось таке. Х в квадраті мінус дев'ять дорівнює нулю. Да? В такому випадку в нас виходить коефіцієнт А дорівнює одному, коефіцієнт Б дорівнює нулю, коефіцієнт С дорівнює мінус дев'ять, тобто вільний член. Коефіцієнта Б, той того, що біля х немає. Відповідно, корені повинні вийти або три, або мінус три. Давайте перевіримо. Давайте перевіримо для неповного квадратного рівняння, як це працює. Так, один, нуль і мінус дев'ять. Корені, так як воно і повинно бути, один, три та мінус три. Просто один коефіцієнт, його в нас немає, тому замість нього ми прописали нуль. От і все.